Привіт, друзі! Сьогодні 6 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп наробив знову багато заяв у Білому домі, але найголовніше, він перейменував Міністерство оборони у Міністерство війни, і тепер у нього не міністр оборони, а міністр війни. Проти кого буде воювати Трамп, ще не сказав, але в принципі це назва, друзі, направду історична. Китай вирішили поки що не поспішати проявляти велику і палку любов, дружбу до Путіна і нікого не відправили з уряду на економічний форум, який проходив на Далекому Сході. І це, друзі, дуже показово. Адже ж нібито Путін заявив за підсумками зустрічі в Пекіні, що в нього досягнуто дуже багато домовленостей із Сі Цзіньпіном, і з Північною Кореєю, певне, також з іншими країнами, але, як бачимо, не так все виглядає. Давайте зараз розберемося детальніше з усім, що відбулося впродовж минулої ночі за київським часом, бо у Вашингтоні це був день. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково ставте вподобайки, знаємо наше золоте правило, вподобайок забагато не буває. Але розпочну, друзі, сьогоднішній інформаційний випуск із приємної новини із Росії. Рязанський нафтопереробний завод, який ми регулярно обстрілюємо, так, безпілотниками, він найбільший у компанії «Роснефть», зупинив переробку нафти на найпотужнішій із трьох своїх установок через удар безпілотника. Так, дещо там працює, але не дуже ефективно. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на джерело у нафтопереробній галузі на Росії. За словами співрозмовників агентства, внаслідок пожежі на заводі, який постачає паливом, у тому числі і московський регіон, що дуже важливо, постраждала установка АТ-6, на яку припадає 48% потужності підприємства. А загалом цей завод, кажуть, забезпечує біля 5% нафтопереробки всієї Росії. Так от, АТ-6 була єдиною працюючою установкою на НПЗ, яка вже потрапляла під нальоти БПЛА на початку серпня місяця. Тоді заводу довелося аварійно зупинити дві установки АВТ-3 та АВТ-4. Одна з них зараз повертається в роботу, але загалом це означає, що завод працюватиме на 23% своєї планової потужності. І, за словами одного із джерел агентства Reuters, очікується, що підприємство зможе відновити роботу на повне завантаження приблизно через 2 тижні. Але додам від себе, якщо там не буде стояти система ППО, то довго працювати цей завод не буде. А це, друзі, наша суб'єктність у переговорах із Росією. Ну і, звісно, з Європою і з американцями. І на кінець серпня, за підрахунками Reuters, нальоти БПЛА вивели з ладу близько 17% потужностей російських НПЗ. Саме через це Путін і нервується, і говорить про це вголос. А це прояв не слабкості, а вад Росії, тому що вони не є такими невразливими, як вони постійно позиціонували себе. Це, друзі, дуже добра новина.
Щодо тепер брифінгу Дональда Трампа в Овальному кабінеті. Так, він ухвалив рішення перейменувати Міністерство оборони у Міністерство війни. Відповідні документи готуються. Можливо, навіть це питання буде розглядатися в Конгресі. Подивимося трішки згодом. І тепер у Сполучених Штатах Америки під Гегсет не міністр оборони, а міністр війни. Також там Трамп сказав, що Лукашенко дуже класний лідер, він сильний лідер, я його поважаю, шаную. Сказав, що саміт Великої Двадцятки наступного року пройде в Майамі, в Сполучених Штатах Америки, і, можливо, він туди запросить Сі Цзіньпіна та Путіна у якості спостерігачів. Цікава така деталь. Цього ж року він сам на саміт Великої Двадцятки не поїде, а відправить Джей Ді Венса. Чому наступного року саміт Двадцятки буде у Сполучених Штатах Америки? Тому що там буде ювілей. Також Дональд Трамп сказав, що війна в Україні закінчиться або за це доведеться дорого заплатити, буде пекло. Він повторив, що поклав край семи війнам і український конфлікт чекає те саме. На його думку, Європа теж хоче врегулювання в Україні і відіграватиме основну роль у забезпеченні гарантій безпеки, але, каже, ми їм допоможемо. Чим саме, Трамп не уточнював. Він виказав невдоволення Індією, тому що вони купують російську нафту, і каже, я завжди залишатимуся другом Моді. Він, в принципі, для всіх друг, для Путіна, для Сі Цзіньпіна, для Лукашенка, тут нічого, друзі, нового. Про Моді він сказав, що він чудовий, справді видатний прем'єр-міністр, я завжди вважатиму його другом, але мені просто не подобається те, що він робить саме зараз. І говорить, Індія та США мають особливі відносини, це правда, вони стратегічні партнери, це не те, що США та Китай. І каже, хвилюватися немає про що, просто час від часу трапляються такі моменти, тобто непрості історії у взаємних відносинах. Тут загалом Дональд Трамп правий. Тепер, друзі, щодо постачання Україні американської зброї. Видання NBC News повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки обговорюють з Україною угоду на суму 100 мільярдів доларів. Про це свого часу говорив Володимир Зеленський. Дійсно, чим далі, тим більше з'являється інформація, що це не наше побажання і не наше бажання, це реальність, за якою стоять конкретно великі фінансові потоки та велика кількість озброєння. Але проблема в тому, що постачати до України зброю не поспішають. Ви вже чули неодноразово і від мене на каналі про те, що американці нам погодили продаж на 800 з лишнім мільйонів доларів ракет ІРАМ. Сьогодні у пресі вже з'явилася деталізація саме цього контракту, оскільки ці ракети дуже важливі, їх понад 3000, летіти вони можуть на 400 з лишнім кілометрів. Так, цілі нам будуть погоджувати, які ми можемо знищувати цими ракетами, але сам факт. Втім, деталі, які сьогодні стали відомі в пресі, вони не дуже приємні для нас. Справа в тому, що усього Україні дозволено купити 3350 ракет. Це немало, тому б я не писав би усього, але все ж таки журналісти вирішили підкреслити саме так цей акцент.
Але перша вироблена партія буде незначною, лише 10 одиниць, і вони мають бути доставлені в Україну в жовтні. І тут ще питання, чи ми їх використаємо. Думаю, що так. Це буде як демонстраційний показовий момент використання цих ракет у бойових діях проти російського агресора. А рівно через рік, у жовтні 26-го року, в Україну мають бути поставлені 840 модулів ЄРАМ, розділених на дві конструкції, тобто ще не всі. Загалом це американська керована ракета сімейства Standard Missile. Вона здатна перехоплювати літаки, крилаті ракети, балістичні цілі на завершальному етапі польоту, також уражати надводні кораблі, і за це її часто називають 3 в одному. Тобто ракета дуже добра, але всі 3000 ми не отримаємо одночасово. Тобто історія сьогодні така, що все Україні не дадуть для того, щоб робити її боєздатною на майбутнє. Питання мілітаризації України сьогодні не стоїть, а воно вирішено. Україна буде мілітаризована і нам будуть в цьому плані дуже суттєво допомагати. Сумнівів у цьому немає абсолютно вже ні в кого. Єдине, що сьогодні весь цей процес розтягує в часі, його почав так планувати ще Джозеф Байден. Трамп в цьому плані не змінює ситуацію і змінити він її не може, оскільки західний світ готується до війни, яку можуть розпочати проти нього разом Китай, Росія та Північна Корея. А що стосовно тиску на Росію, то стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки та Європейський Союз планують обговорити нові санкції проти Росії у понеділок, 8 вересня. Про це пише видання Associated Press, і джерело видання повідомило, що міністр фінансів США Скотт Бессент у п'ятницю розмовляв з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн після того, як віце-президент США Джей Ді Венс також днем раніше говорив із нею. Так, європейці дуже хочуть, аби американці долучилися до санкцій, але американці закидають європейцям: ви передивіться, що у вас коїться, адже у вас під носом відбувається шалена торгівля із Росією. І це справедливе зауваження, втім, в будь-якому випадку добре, що вони працюють спільно, адже євроатлантична співпраця, друзі, дуже важлива. Важливо сьогодні зберегти цей зв'язок. І те, що будуть контакти з понеділка, це, я вважаю, гарним поступальним рухом для того, щоб тиснути більше на Путіна. А тепер ще декілька заяв із конкретно Європи, які не дуже втішні. Одну із них учора детально розбирав на каналі мій колега Максим Несвітайло. Ви можете передивитися це відео, воно було вчора. Він там розповідав про нову позицію Фрідріха Мерца. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа не здатна самотужки здійснити достатній тиск на Росію, щоб зупинити війну в Україні. Це саме той Мерц, який розповідав, що ми будемо озброюватися, ми будемо допомагати і так далі. Але останніми днями заяви Мерца Ну, якісь цікаві. Я не сказав би, що це катастрофа. Ймовірно, допускаю, що Мерц зараз провадить дуже цікаву тонку політичну гру. Що він, власне, сказав? Ми, європейці, зараз не можемо чинити достатній тиск на Путіна, щоб припинити цю війну. Це мене турбує і непокоїть. Ми залежимо від допомоги американців. Він саме так не натякає, а прямо говорить про те, що Європа без Америки не може бути, і Америка зобов'язана допомагати Європі, оскільки Америка є демократичною країною, і вона має відстоювати демократичні цінності. Тому я говорю про певний тонкий дипломатичний крок. Хоча виглядає це трішки, не так. Так от, що говорить Мерц? Бачимо, що Китай, Індія, Бразилія та інші країни відкрито підтримують Росію, формуючи нове партнерство у так званому шанхайському форматі. Мене турбує і, зізнаюсь, засмучує те, що ми, європейці, зараз не граємо у світі ту роль, яку хочемо і маємо грати, щоб захистити наші інтереси. Так заявив Мерц, він, звісно, не продовжує думку, міг би зробити інші заяви. Ну, до прикладу, він не може це зробити через те, що займає відповідну посаду, а міг би й сказати, що варто було б створювати новий військово-політичний союз в Європі, де повноправним учасником має бути Україна, яка має найбільш боєздатну армію у Європі. Це було б логічно, але, звісно, це поки що не відповідає єдиній політиці ЄС і Сполучених Штатів Америки. Але я думаю, що питання до цього рухається, я навіть в цьому не сумніваюся. А щодо роботи коаліції охочих в подальшому, то з'являються нові деталі. Наприклад, Хорватія, яка є членом коаліції охочих, сказала, що відправляти свою армію до України вона не хоче, тому що ми не готові, ми не хочемо і не плануємо відправляти хорватську армію до України. Ну, так заявив міністр оборони Іван Анушич. Це, знову-таки, друзі, не катастрофа. Очікувати про те, що всі країни одноголосно будуть готові відправляти своїх військових до нас, навіть після того, як буде заморожена російсько-українська війна, не варто. Але добре, що процес рухається. Також щодо заморожених російських активів, про що говорилося неодноразово, я вам тут також говорив про те, що уже з 2022 року триває розмова про те, що ці заморожені активи можуть конфіскувати в Росії. Найбільший тримач заморожених російських активів Бельгія заявила, що не передаватиме їх на допомогу Україні. Про це повідомляє Євроньюз з посиланням на міністра закордонних справ Бельгії Максима Прево. За словами Прево, конфіскація цих активів із бельгійських банків поставить під загрозу репутацію Бельгії як центру фінансових послуг, а також принесе небезпеку Європи. Мова йде про суму майже в 200 мільярдів євро. Це був би дуже поганий сигнал для інших країн світу, говорить чиновник, деякі з них також мають активи, суверенні активи в Брюсселі або в інших місцях Європи. І він додав, що конфіскація заблокованих активів також підірве довіру до євро. Хоча, як на мене, це все повна маячня. Але вони демонструють прихильність до Росії, на превеликий жаль. Ну, як вчора говорив Фіцо, будуть напрацьовувати якісь нові стандарти відносин з Росією. Стандартизація відносин з Росією, як то він говорив на зустрічі із Володимиром Зеленським.
Єврокомісія тим часом оштрафувала Google, величезну компанію, на суму майже в 3 мільярди євро і таким чином викликала новий скандал із Сполученими Штатами Америки. Трамп дуже обурений з цього приводу. Причина штрафу – порушення правил конкуренції Європейського Союзу на ринку рекламних технологій. Розслідування Європейської комісії встановило, що Google забезпечував перевагу власним послугам з онлайн-реклами на шкоду конкурентам, що надають рекламні технології, рекламодавцям та онлайн-видавцям. Така діяльність Google тривала з 2014 року. Ну, я не думаю, що просто так з потолка зняли дані і сказали, що Google вчиняв несправедливо і порушував правила конкуренції. Тому я розцінюю такий штраф швидше за все абсолютно обґрунтованим. Але Трампу це не сподобалося, і він пригрозив Європейському Союзу за це торгівельне розслідування. Він сказав, це дуже несправедливо, і американські платники податків не будуть цього терпіти. Як я вже говорив раніше, моя адміністрація не дозволить, щоб ці дискримінаційні дії залишилися безкарними. Що, власне, буде робити Трамп, поки що невідомо. Але він уже зібрав голів найбільших IT-компаній на вечерю в Білому домі. За столом були Марк Цукерберг, Сундар Пічаї Google, Тім Кук Apple, Сатя Наделла Microsoft, Білл Гейтс та Сем Альтман OpenAI. І Трамп заявив, що для нього головним пріоритетом залишаються інвестиції компаній в американську економіку. І на секундочку, друзі, Apple та Meta пообіцяли вкласти по 600 мільярдів доларів, Google 250 мільярдів доларів, Microsoft до 80 мільярдів доларів на рік. Так, тому він і буде захищати свої компанії по всьому світу. Це абсолютно нормальна практика. На зустрічі не було Ілона Маска, його місце зайняв конкурент зі штучного інтелекту, глава OpenAI Сем Альтман. Ну, поки що із Маском не відновилися відносини у Трампа. Ну і не думаю, що відновляться. Маск сподівається, що Трампу залишилося недовго на цьому світі, і він буде головним помічником у Джей Ді Венса. Про це багато пишуть в американській пресі. Ну а тепер, друзі, не те, що не до любові Сі Цзіньпіна до Путіна або розриву дружби із Росією, але все ж таки до тих пікантних моментів, де Китай не демонструє прихильності до очільника Кремля. Про що йдеться мова? Видання Moscow Times пише про те, що Східний економічний форум, який відкрився 3 вересня у Владивостоці і був заявлений як авторитетний діловий майданчик для країн Азіатсько-Тихоокеанського регіону, проігнорували високопосадовці Китаю. Від Китаю на форум не приїхав жоден представник уряду. Це, друзі, дуже показово. Не надіслали чиновників китайське МЗС та Центробанк. Найвищим гостем з Китаю, ну так, китайці там, звісно, були, але найвищим гостем став заступник голови постійного комітету всекитайських зборів народних представників СНП Лі Хунчжун. Хто це? Я не знаю. При цьому в делегації, що його супроводжувала, не було жодного чиновника рангом вище заступника.
Серед гостей форуму також не було топ-менеджерів найбільших китайських компаній. Натомість майбутнє російсько-китайських відносин обговорювали мер міста Фуюань, населення 122 тисячі осіб, Джень Шуї та віце-губернатор провінції Хейлунцзян Ван Лань. Ну от і все представництво. Нібито хтось був, а насправді це повне ігнорування, адже там був сам великий президент Росії Путін. І тепер, друзі, ще до однієї новини з Росії. Росія посилює кордон із Фінляндією. Заступник голови Радбезу Росії Медведєв був з робочою поїздкою в Ленінградській області і сказав, що Путін дав йому доручення зміцнювати кордон із цією країною. А буквально вчора в Фінляндії виявили сховище зброї, де було більше 100 стволів різних калібрів, кілька десятків тисяч набоїв, ну і решта. І кажуть, що таких схронів у Європі багато, і саме російських. Що, власне, сказав Медведєв? Ми щойно були на кордоні з Фінляндією, там посилено будують всякі стіни, загороджувальні споруди. Нам необхідно підвищити надійність захисту держкордону, забезпечити фортифікаційні споруди на територіях регіонів, сказав Медведєв, але не може він своєю головкою додуматися про те, що це від Росії обороняються, збираються у Європі, а не навпаки. Ну і, друзі, також ще одна новина з України. На Майдані Незалежності вчора в Києві в п'ятницю відбувся мітинг. Там була чимала акція протесту проти законопроєктів про посилення відповідальності для військовослужбовців за непокору командуванню та СЗЧ. Організатори акції заявили, що нові законодавчі ініціативи фактично ліквідують ефективний механізм повернення військових після СЗЧ до інших підрозділів та змусять їх повертатися до тих самих умов, звідки вони йшли. І учасники акції наполягали також на необхідності ухвалення закону про військового омбудсмена як інструменту захисту прав військовослужбовців. Вони закликали владу відмовитися від практики закручування гайок в армії і так далі. Так, друзі, це все декларативні речі, не випадково вам їх цитую, але про що йдеться? Мова йде про те, що зараз будуть використовувати саме армію як політичний інструмент, як інструмент для політичної боротьби напередодні виборів. Так, їх поки що не видно, але мова про те, що угоду якусь можуть все-таки підписати про замороження війни, корейські сценарії зараз активно обговорюється, не випадково. Я не думаю, що буде зустріч Путіна і Зеленського, я не вірю навіть в це взагалі. Я не вірю в те, що буде підписана мирна угода з Росією, а війну просто можуть заморозити. Адже, як бачите, позиція Китаю доволі дивна. Китай торгується. Ні, не з нами, з Європою і зі Сполученими Штатами Америки. Про це ми вже багато говорили на каналі, тому можете переглядати, друзі, попередні відео. Цікавий розбір цієї теми вчора був з Артуром Харитоновим також на каналі. Ви вже, певне, бачили це відео. Хто ні, переходьте, дивіться. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!